Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ось такий чудовий сирник без тіста з курагою, ізюмом. Вологий, високий та дуже смачний. Залишайтесь та починаємо наше приготування. Починаємо наше приготування. Сир я перемолола на м'ясорубці. До сиру додаю жовтки. До жовтків я додала куркуму та перемішала виделочкою. Сюди ж додаю розтоплене масло, цукор. Якщо у вас немає м'ясорубки або ви спішите, можете це все ось так накидати та перебити блендером. Кукурудзяний крохмаль. Також яйця можете не розділяти на білки та жовтки, просто все перебити. І манку. Сир відставляємо, беремо наші білки та збиваємо до пишних білих піків. Збили наші білки, відставляємо в сторону та збиваємо наш сир міксером. Збили наш сир, тепер сюди додаємо наші білки збиті. Ось такі красиві. Та збиваємо на маленькій швидкості міксера. Ми збили наш сир, тепер сюди я додаю родзинки, курагу та цедру лимона. Та все вимішуємо лопаткою.
Форму для випікання буду використовувати двадцять чотири на двадцять чотири квадратну. Ось так. Перекладаємо сир. Ставимо випікати при сто сімдесят градусів на одну годину. Сирничок ось так розрівнюємо, трошечки лопаткою притискаємо, щоб вийшло повітря. Форма в мене висока, сирник получиться високий, без тіста та ніжний. Після того, як приготується, залишаємо на одну-дві години при відкритій дверці в духовці. Всім привіт! Сирник я залила шоколадом, ось такий получився високий, курага, ізюм. Дуже смачний, ніжний, вологий. Всім раджу спробувати. Смачного!